Місто Дніпро, міста Дніпропетровської області у січні 2024 року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Моє ім'я Ольга, і я продовжую за вашими проханнями виконувати таро-прогноз для ваших міст, для ваших територій. Ну, давайте почнемо з Дніпра. Дивимося лівий, правий берег. Хто перший раз зайшов до мене на сторінку, на мій канал, хочу запропонувати вам. У мене є такі відео, я роблю серію відео для міста Дніпро поденно. В плані війни, в плані прильотів. Кому цікаво, можете заходити, дивитися. Так, місто Дніпро у січні 2024 року. Так, лівий берег. Чи буде там прильот? Ну, як такого, так прям прямого прильоту, слава Богу, карти не показують. Хоча десь дуже близько на окраїні, в передмісті тут може бути, але саме лівий берег карти не показують. Для передмістя лівого берега є тут загроза від уламків. Проблеми зі світлом можуть бути, засоби комунікації. Але, слава Богу, от прямого влучання не показали карти на лівий берег. Так, правий берег. Правий берег міста Дніпро у січні 2024 року. Чи буде прильот на правий? Майже ті самі карти. Я б сказала, що на правий берег тут більш неспокійні карти. Центральна карта тут бойня, битва. Тут є для правого берега загроза від уламків. Ближче до центру, ближче до середини вашого правого берега тут є, на жаль, загроза. Вночі по наводки показали карти, на жаль.
Бережіть себе і сподіваємося, що все буде добре. Так, тепер починаємо йти по містам Дніпропетровської області, по алфавіту. Так, Апостолово, місто Апостолово Дніпропетровської області у січні буде прильот у Апостолова? Ні, нема, слава Богу. Тут кажуть, біля міста є, а в розкладі не випало. Бачите, тут знизу карта, що кажуть, десь передмістя. Для передмістя є, і я б сказала, південна частина. Тут є, можуть бути перебої із світлом, тут людина з фонарем намальована. Якась іде активізація в сторону Дніпропетровської області. От. Ну, можуть пролітати над вами коло вас. Ну, якось в саме місто, слава Богу, я не бачу прильота. Так, Верховцево. Верховцево. Чи буде прильот Верховцево у січні? Ну, судячи по цим картам, немає. Хоча загроза від шахедів є. Для південної частини Верховського району там може бути карта майстер-маг. Так, далі дивимося. Верхньодніпровськ. Верхньодніпровськ Дніпропетровської області у січні. Чи буде приліт? Дивіться, летять в вашу сторону, але їх будуть всі збивати. Я не бачу, слава Богу, у Верхньодніпровськ прильота. Не буду багато розказувати, то що в мене я до сих пір ще не виздоровіла, і мені треба берегти свій голос. Тому я буду казати тільки є, чи буде, чи не буде. Якщо побачу, то скажу, де, з якої сторони. Так, Вільногорськ. Вільногірськ. Так, чи буде прильот у Вільногірськ? Січень. Так, Вільногірськ вам є, дивіться, випадають карти Башта і туз кубків. Тут, ну, карти показали, що може бути прильот. На південний схід Є тут башта випала. Якась, як знаєте, промзона. Південний схід. А тут всередині міста тут показують, що може бути загроза від уламків. Влучання. Вільногірськ. Ну, такий серйозний розклад для вас. Куполимося, мої дорогенькі. Починаємо боятися вже зараз. Побоялися, переключились. Побоялись, переключились. Так, Жовті Води. Жовті Води. Чи буде у січні у Жовті Води прильот? Цього року січень. Ого. Дивіться, вам показують, що може бути західна частина вашого міста. Тут башта і карта смерті. З окупованої території, на жаль, може бути прильот. І досить серйозний, мої шановні глядачі. Дивіться, летять ракети в вашу сторону. Якось із західної частини, із заходу. Може бути перебої зі світлом. Жовті Води, будьте обережні. Хай це все пройде, пролетить уже зараз, і щоб мінімальними наслідками. Починаємо боятися вже зараз, побоялися, щоб тоді вже, коли ми не починаємо вже зараз боятися, тоді вже оці ситуації, події, вони можуть не прийти зовсім. Так, Зеленодільськ. Зеленодільськ. Що вас чекає у січні 2024 року в плані обстрілів? Зеленодільськ. Над вами будуть летіти ракети, але до вас прильота, слава Богу, карти не показали. Ну, над вашими дахами будуть летіти. Так, Кам'янське. Мої вітання, Кам'янське. <coughs> Чи буде прильот у Кам'янське у січні 2024 року? Кам'янське. Загроза є досить велика, але, судячи по цим картам, прильота не буде. Є загроза від шахедів, від ракет, але, слава Богу, карти не показали прильот. Захист показали. Хоча, бачите, тут король мечовий, це російський воїн, і він тут не просто рицар там або пажик, а король. Тобто це говорить про те, що наміри у армії РФ досить серйозні стосовно вашого міста, ну і взагалі нашої України.
Так, Кривий Ріг. Вітаю вас всіх, моїх підписників, моїх друзів. Кривий Ріг. Що вас чекає в плані обстрілів у січні 2024 року? Кривий Ріг. Є ще окремі відео, я роблю по частинам світа для Кривого Рогу, там по 5 днів. Розбиваю на 5 днів і продивляюся. Кривий Ріг. Чи буде прильот у січні у Кривий Ріг? І знову цей, бачите, я ж перетасувала карти при вас. І знову цей король. Дивіться, тут по окраїнам, по окраїнам, по окраїнам тут є, на жаль, прильоти. В самий, бачите, мимо десь тут летить, ось для західної частини є загроза Кривого Рогу. Тут є, от. <coughs> Для західної частини є, південно-західна частина є, тут карти показали загрозу. Центр, слава Богу, нема прильота. Десь передмістя, окраїни тут можуть бути. Так, героїчний Марганець. Так, Марганець, чи буде прильот до вас у січні місяці? Марганець. Так, Марганець. Ну, дивіться, тут атака прям в вашу сторону, прям, бачите, колесниця, такий тривожна карта. Є загроза від шахедів, є загроза від ракети, і тут, бачите, уламки, уламки тут вибухи. Вибухи є, на жаль, показують карти, що може бути. Може бути, по дураку, знаєте, стріляють навмання, є загроза для житлових будинків. Так, Марганець, вже починаємо боятися відразу. Кажемо, боюсь, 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 ой, як страшно. Побоялися 10 секунд. Потім щось поробили своє, потім пригадали, ой, там Ольга предсказувала так, ой, як я вже боюсь, ой, я вже боюсь, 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 боюсь. Просто робіть так. І коли летять ракети, кажемо, я є ця ситуація. Коли летять оці шахеди, коли обстріли України, а не дай Бог вашого міста, то кажемо, я є ця ситуація. Так, Нікополь, героїчний Нікополь, я вас вітаю, мої шановні глядачі. Чи буде прильот у січні у Нікополь?
На жаль, да. Дивіться. На горизонті, за межами вашого міста будуть прильоти. Знову там кажуть, <clears throat> навіть у Нікополі є зрадники, є коригувальники вогню, які показують росіянам, передають інформацію. Тут кажуть, вибор. Якось буде летіти ракета, знаєте, як от фальш, а потім прилетить, тут є загроза для західної частини. Це та сторона, що до Запоріжжя, скажімо так. І для південної частини. Тут, бачите, влучання. Влучання, тут поранення, на жаль, людей показують. Карти житлових будинків і уламки. Уламки. Мої дорогенькі. Господи, спаси, сохрани, куполимося, читаємо молитви. От які ви знаєте, які ви відчуваєте, от такі молитви читайте, от як то, що вам до серця. Може, своїми словами просто говорите, але ви головне, щоб ви в це вірили. Так, Новомосковськ у січні 2024 року. Чи буде прильот у Новомосковськ? Ну, дивіться, відразу показують, що так. Буде прильот, і знову показують, що коригувальник показав. Мені, знаєте, таке йде слово, якесь працююче підприємство. Комбінат. Промислова зона. Ага. На жаль, це так. Будьте обережні, мої дорогенькі. Павлоград. У січні 2024 року. Чи буде до вас прильот? Павлоград. Так, Павлоград, чи буде прильот до вас? Ну, карти показують, що так. Бачите, десятка мечей, а вона каже, пряме влучання. Північна частина вашого міста, Павлоград. Будьте максимально обережні, тому що карти, дивіться, смерть, що кажуть, можуть бути люди постраждати і загроза від уламків, і перебої зі світлом. Вода, світло. На жаль, це карти показали. Перещепино. Перещепино. Чи буде прильот у Перещепино Дніпропетровської області у січні 2024 року? Перещепино.
Перещепано, вам башня випала. Башта, вежа, яка взривається. Карти показують, що буде. Карти показали, на жаль, там, де житловий сектор, частний сектор, приватний сектор. Перещепано, будьте максимально обережні. Перещепано показали, що так. Господи, спаси, сохрани. Ну, це всього-навсього карти. А вірити те, чи не вірити, це ваша особиста справа, але це просто прогноз такий. А як воно буде, це вже Господь знає тільки. Першотравенськ. Першотравенськ. Чи буде прильот у січні 2024 року у Першотравенськ? Так. Першотравенськ. Ні, я вам відразу скажу, що у вас тут нема прильота. Тут, кажуть, є... О, і тільки сказала, і тут відразу десь південніше вас, Першотравенськ, південь, отам буде, а в самому Першотравенську не буде. На півдні, південніше від вас буде. Так, зараз добре перетасую карти, щоб ті самі не випадали. Так, Підгородне. Місто Підгородне. Чи буде прильот у Підгородне? Дніпропетровської області. Так, у січні Підгородне буде прильот туди? Кажуть, за межами так, бачите, тут на горизонті вибухи, вогонь, чутимете, бачитимете, але до вас, слава Богу, нема прильота в Підгородне. Так, село, ой, вибачте, місто Покров. Місто Покров. Дніпропетровської області, місто Покров. Місто Покров. У січні. Чи буде там прильот у Покров? Ні, нема прильота, слава Богу. Імператор посередині, хоча загроза є. В вашому напрямку будуть летіти. П'ятихатки. П'ятихатки. Вітаю вас, мої дорогенькі глядачі. П'ятихатки. Чи буде до вас прильот у січні 2024 року? П'ятихатки.
П'ятихатки. Ну, карти показали, що може бути. Дивіться, центральна карта, десятка мечів. Центр. Що може бути прильот. Ой, дивіться, башта випадає тут. П'ятихатки. Я взагалі бачу, що в січні підвищена небезпека для Дніпропетровської області. Вони посилять свої обстріли, посилять оці свої спроби знищити Дніпропетровську область, на жаль. Вибачайте, що таке кажу, але ну, карти показали таке, що може бути, на жаль, і показують, що ближче до центру. Так, Синельниково. Чи буде прильот до вас у січні 2024 року? Місто Синельниково. Дніпропетровської області, Синельниково. Карти не показали до вас. Навколо так, але в Синельниково, слава Богу, нема прильота. І заключене на сьогодні у нас місто Терновка. Так, Терновка. Чи буде прильот у Терновку у 2024 році у січні? Зараз у нас січень, до кінця цього місяця. Чи буде прильот у Терновку? Прильот ракети чи якоїсь другої зброї? Чи буде приліт? Південніше вас буде, а до вас, слава Богу, не буде. Південніше відносно вас буде прильот. Південна частина, це може бути там села, які знаходяться, передмістя. Тут для передмістя є, а в Терновку, слава Богу, немає. От такий таро-прогноз, мої шановні глядачі. Вибачайте за голос. Ще лікуюся, ще до кінця я не восстановила свої голосові зв'язки. Ну, поступово, поступово прийдемо в норму. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Всім-всім бажаю. Слава нашим ЗСУ, слава нашому народу українському.